Вітаю, друзі! Майдан. Трагедія Майдана, загиблі люди, війна, вторгнення Путіна. Все це червоною лінією пройшло через моє життя. І тут я чую сьогодні повідомлення.
There are riots in, it's called the Maidan Rebellion in Ukraine, which we're not told that we are financing those riots. The, the newspapers never told us, our government never told us. U S A I D, which is a C I A front, put five billion dollars into funding those riots. Those riots lead to the uh, to a coup d'etat against the first elected, democratically elected government of the Ukraine.
США через USAID вклала п'ять мільярдів в держпереворот в Україні дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років. USAID – це прикриття ЦРУ, заявляє Роберт Кеннеді-молодший. То що ж таке? Хто? Де? Де п'ять мільярдів? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати дійсно правду. Роберт Кеннеді-молодший про ЦРУ, USAID і Євромайдан. USAID, котре е, є прикриттям ЦРУ, вклало п'ять мільярдів доларів в фінансування цих безладів Євромайдана. Це вже я від себе додаю. Ці безлади привели до державного заколоту проти демократично обраного уряду України. Це був уряд, котрий відмовився вибирати сторону і заявляти, що ми будемо на стороні Заходу. Тому ми хотіли їх прибрати, сказав Кеннеді в інтерв'ю журналісту, журналісту Такеру Карлсону. Дивіться, і правда, і неправда. Змішались коні, люди, комахи і так далі. Давайте скажемо чесно і справедливо, що собою являв Майдан, або як Євромайдан вони його тут називають. Це була спільнота людей різних за поглядами, яких забембав Янукович. Отак. От просто забембав.
Одні керувалися USAID. В них вкладались гроші, це лідери громадських думок, лідери сцени, лідери партій, співали, з фонариками ходили. Інших дістав режим Януковича своїми репресіями. Кидав у в'язниці тих, хто е, не вчиняв злочину. Ну, наприклад, в тому числі мене. Я просидів два з половиною роки в справі так званих васильківських терористів абсолютно безпідставно і потім був виправданий судом. Так от, е, Майдан ділився завжди. Він не був цільним. Була сцена, були ліхтарики і були люди, які йшли робити революцію. Давайте тепер розберемося, в кого вклали п'ять мільярдів і ким керував USAID. І чому після перемоги е, революції до влади прийшли негідники. Все дуже просто. USAID вкладував кошти в тих, хто мав стати новою владою. Підбирав прем'єра, підбирав уряд і так далі. Як ви думаєте, чому USAID захищають навіть свободівці? Ну, наприклад, Ігор Мірошниченко. Та тому, що вони їм дорогу у владні кабінети проклали. І вони за той короткий період, коли були при владі, а це був період від перемоги Майдану до виборів, вони так заробили, а точніше награбували і набили кишені, що їм на все життя вистачить. От сцена, майбутній Кабмін постмайданівський, активісти, які потім зайшли в Раду, Наєми, Лещенки і все. Це все бенефіціари цих п'яти мільярдів USAID, які були виділені. І вони за ці кошти зробили два перевороти. Вони перевернули перемогу Майдану. Тому що хлопці на барикадах бились за зовсім інше. Вони бились за свободу політв'язнів. Вони бились проти репресивної машини. Вони бились в кінці кінців не за безвізи і п'ять мільярдів, а за честь і гідність, яку відстоювали. Тепер ще один, ну, надзвичайно важливий момент. Надзвичайно важливий момент. Це те, що е, Майдан, його кінцева мета була повністю перекуплена за ці п'ять ярдів, сформований повністю уряд, який слухав е, USAID, І в результаті цей уряд продав суверенітет України. Потім наступний допомагав, потім зелені прийшли, принтер зелений свій включили, турборежим. І всім цим управляв USAID через певних людей, виливаючи, знищуючи державні інституції, плодячи паразитів і так далі, і так далі. Це було зло. Ті, хто купив за гроші USAID посади, вони розбагатіли, вони сиділи в Києві, їм було ні до війни, ні до чого. А ті, хто бився на барикадах, звільняв побратимів з в'язниць, вони пішли на фронт, частина загинула, частина воює досі. Оце справжня історія Майдану. Де п'ять мільярдів, треба запитати в Яценюка, в Тягнибока, в Турчинова, в, е, у всіх, хто стояв на сцені Майдану. Це вони були бенефіціарами бабок від USAID. І вони продали їм нашу країну. Бо хлопці били за інше і за іншу країну. Ну, а щодо USAID, то Білий дім ще опублікував список деяких витрат. Я ще хочу і по Україні побачити, але поки що такий загальний. Деякі витрати USAID. Створення каналів іригації та закупівля добрив в Афганістані, які використовують у виробництві героїну. Їжа для членів Аль-Каїди – сто тисяч порцій їжі. Трансгендерна опера в Колумбії. В Колумбії трансгендерна опера. Трансгендерні комікси в Перу. ел ге бе те-мюзикл в Ірландії. один і п'ять мільйона доларів на просування рівності і інклюзивності в робочих колективах та ділових спільнотах Сербії. два і п'ять мільйона доларів на електромобілі для В'єтнаму. два мільйона доларів на зміну статі та ел ге бе те-активізму в Гватемалі. шість мільйонів доларів на фінансування туризму в Єгипті. Фінансування друку персоналізованих контрацептивів у країнах, що розвиваються. Що таке персоніфіковані контрацептиви, я не розумію. Друзі, дивіться, що відбувалося. Я впевнений, ці п'ять мільярдів розпиляли на отаку саму хрень.
Якщо ми побачимо звіти, куди пішли кошти на Майдан, то ми побачимо якусь трансгендерну ЛГБТшну хню. Та й все. Через яку списувались, крались бабки. На соціальні проекти, на медицину ось так, а тут просто бомбезно крали. Це все, що треба знати. Треба знати те, що Майдан був різний. І Майдан спровокував сам Янукович своїм жлобством, репресіями, діленням України і так далі, і так далі, і так далі. Його син заявив, що як це так, що він бідніший від Ахметова. Ось і наслідки. Жлобство, рагульство і е, крадунство, яке з шапок почалось, привело Януковича в Барвиху, де він зараз і обітає, під Москвою. До речі, зелені гниди деякі вже приглядаються, де біля нього примоститись. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.